Вітаю, дорогі мої друзі, мої дівчатка, мої хазяйки. У мене недавно було відео, я квасила капусту. Капуста асорті. Був там і буряк, і морква. Такий собі мікс був. І я вам обіцяла розказати, продегустувати, як вона буде готова. Ну, вже готова, я буду вам зараз дегустувати. І хочу сказати вам, що я квашу капусту тільки в жіночі дні. Це середа, п'ятниця, субота. Ну, в неділю це не вважається. Я люблю по середах шинкувати капусту. Ну, щось я так привикла. І ось дивіться, зараз я вам буду дегустувати. Вона в мене вже готова. Дивіться, вона простояла 3 дня на кухні. Кисла трохи, потім я її виложила із банки, вивітрила, щоб не було горічі. Зложила обратно в баночку і в холодильник. В холодильнику постояла, і зараз вона вже готова. Зараз я буду куштувати. Дивіться, яка. Дивіться, яка вона червона, тому що багато буряка. Буряк все закрасив, і капусту, і моркву. І я буду зараз її смакувати, так сказати, дегустувати. Який же тут вкус. Ну, хрустить гарно. Хрустить так, як положено капусті. Положила сюди трошки олії соняшникової. Ну, можна і оливкову. Ну, що я вам скажу? Прикус капусти і прикус буряка. Буряк перебиває все, моркви взагалі не чувствується. Капуста хрустить і як будто би тут один тільки буряк. Ну, корисно. Корисно. Це ж, виходить, ферментована капуста, буряк і морква. Кисленька, хрустить. І з таким хорошим Вкусом буряка. От. Так що, дівчата, зробили таку капусту, і не треба буряк віддільно робити. А сирий буряк корисний. Варений не корисний, там багато сахару. А сирий корисний. Тим більше, що навіть ще і ферментований. Так що, дівчата, готуйте. Ну, що я хочу сказати вам? Щоб так ахті, ахті, що то така, ай, вкусно. Ну, просто квашена капуста із вкусом буряка. Можна кусок м'яса сюди, оцю капусту, і класно. І дуже прекрасно. З м'ясом. Хороший кусман положить. Так що, дівчатка, готуйте. Дивіться моє предыдущее відео, хто не бачив. Називається воно «Квашу капусту асорті з буряком, з морквою». Смачно. Ну що, дівчатка, смачного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Далі буде.